А що як я вам скажу, що ви можете зануритися у світ рольових ігор і стати паладином, варваром, лучницею чи чарівницею та, бігаючи підземеллям, рубати всіляких монстрів завдяки всього одній карті і жменці гральних кісток? Представляю вам гру «Кишенькове підземелля», з правилами якої ми сьогодні й познайомимось. Кишенькове підземелля – це соло-гра, у якій ви станете справжнім героєм і відправитесь до темного підземелля в надії відшукати дорогоцінний артефакт – скіпетр М'Ґаф-іна. Щоходу вам буде протистояти ватага монстрів, представлених кубиками. Завдяки викинутим на початку ходу на кубиках енергії показникам бою та переміщення, а також з використанням свого тактичного мислення, ви зачищатимете від страшних чудовиськ рівень за рівнем, заглиблюючись до катакомб. Поле, на якому відбуватимуться події гри, складається з усього лише однієї карти збільшеного розміру, яку можна розмістити на столі в одному з чотирьох положень. На краях карти є поля монстрів, у яких вказано їхні показники швидкості, атаки, захисту та дальності атаки. У цьому полі під портретом монстра також вказано рівні, на яких ви маєте грати із цією стороною карти, та кількість життів у кожного монстра. Тож на початку гри покладіть карту підземелля на стіл у такий спосіб, щоб позначка першого рівня була внизу. Далі розмістіть 4 білі кубики під картою підземелля, 3 кубики біля символів швидкості, атаки та захисту значенням 1 догори, а біля символу дальності атаки значенням 2 догори. Це уміння вашого героя. Розмістіть зелений кубик героя значенням 6 догори на найближчій до вас плитці зі сходами. Цей кубик зображатиме кількість здоров'я, з якою починає гру персонаж. Розмістіть червоні кубики монстрів на кожній плитці зі значенням поточного номера рівня. У цьому випадку це номер 1. Чим глибше ви будете спускатись до підземелля, тим більше монстрів зустрінете на рівні. Переверніть червоні кубики на карті догори тими значеннями, що відповідають кількості здоров'я біля позначки монстра. Наприкінці викладіть неподалік 3 чорних кубики. І на цьому приготування до гри завершується. І тепер ви готові спускатися у підземелля. Проходження кожного рівня складатиметься із кількох ходів, протягом яких ви маєте або вбити усіх монстрів, щоб просунутися на наступний рівень, або ж втратити усе здоров'я й зазнати поразки. Кожен хід у грі складається з 4 фаз. Першою фазою ходу є фаза енергії. На початку цієї фази киньте разом 3 чорні кубики енергії і покладіть по одному кубику біля символів швидкості, атаки та захисту, отриманими значеннями догори.
Ви самі вирішуєте, яку кістку де розмістити. Додайте значення кожного кубика до відповідного вміння. Це загальні очки кожного вміння у цей хід. Протягом ходу ви будете витрачати їх для здійснення дій у фазі героя. Фаза героя є другою фазою ходу, і під час цієї фази ви зможете переміщуватись і атакувати монстрів. Це можна зробити у будь-якій послідовності та будь-яку кількість разів. Головне, щоб на це вистачало ваших очок вміння. Щоб переміститися на одну плитку по вертикалі чи горизонталі, вам необхідно витратити 2 очки швидкості. А при переміщенні по діагоналі відразу 3 очки. Ви можете відмічати витрачені очки, перевертаючи відповідний кубик. Під час переміщення ви не можете переміститися на плитку з монстром або на стіну. Для проведення атаки необхідно, щоб хоча б один із монстрів був у вашому полі зору та у межах дальності атаки. Якщо можна провести пряму лінію від будь-якого кута вашої плитки до будь-якого кута плитки монстра, не перетинаючи плитки стін або інших монстрів, цей монстр перебуває у вашому полі зору. Показник дальності вашої атаки визначає показник відповідного кубика. Водночас відстань до самого монстра дорівнює кількості очок переміщення, які б ви мали витратити, щоб дістатися плитки, на якій він знаходиться. Ви можете атакувати тільки монстрів на відстані, що дорівнює дальності вашої атаки. І на початку гри її показник складає 2, а отже, ви зможете атакувати тільки монстрів на сусідніх по горизонталі або вертикалі плитках. Тож, якщо ви маєте монстра у полі зору і в межах дальності атаки, ви можете його атакувати. Для цього витратьте рівно стільки очок атаки, яким є значення захисту монстра, щоб завдати йому одного поранення. Відніміть завдані поранення від здоров'я монстра, відмітивши це перевертанням відповідного кубика. Якщо після атаки здоров'я монстра досягло нуля, вилучіть його кубик з карти. Важливе зауваження: витрачати всі свої очки атаки або швидкості протягом другої фази не обов'язково, і ви не можете витратити більше очок, ніж маєте. Після того, як ви виконали всі бажані переміщення й атаки, розпочинається фаза переміщення монстра, під час якої кожен монстр намагається наблизитися до героя так, щоб той був у межах дальності його атаки на максимально можливій відстані. Тобто, якщо дальність атаки монстра складає 3, як у павука, він зупиниться на будь-якій сусідній плитці від героя. А ось скелет, маючи дальність атаки 4, за одну плитку від героя. Переміщуйте кожного монстра по черзі, починаючи з найближчого до вас. Вартість переміщення монстрів є такою самою, як для героя. 3 очки за переміщення по діагоналі і 2 очки за переміщення по горизонталі чи вертикалі.
Під час переміщення монстри не можуть перетинати плитку з героєм або стіни і можуть переміщуватися через плитки інших монстрів, однак не зупинятись на них. Знайдіть найближчу до монстра порожню плитку, з якої герой потрапить у його поле зору та в межі дальності атаки, та переміщуйте туди монстра найкоротшим шляхом, витрачаючи його очки переміщення. Якщо під час цієї фази перед вами постає вибір щодо того, як саме краще рухати монстра, завжди обирайте найкоротший шлях і переміщуйте монстра до моменту, поки він не зможе провести атаку на героя або поки не скінчаться очки переміщення. Фаза закінчується, коли всі монстри виконають переміщення, і після цього розпочинається прикінцева фаза ходу – фаза атаки монстрів. Підсумуйте очки атаки всіх монстрів у межах дальності атаки та в полі зору яких перебуває герой, а після поділіть ці очки на загальний показник захисту вашого героя з округленням до меншого. Наприклад, зараз показник атаки складає 8, а показник захисту 3, тому герой отримує 2 поранення, перевертаючи свій кубик на відповідну грань. Якщо сума атаки монстрів менша, ніж загальна кількість очок захисту героя в цей хід, то він, звісно, не зазнає поранень. Проте, якщо внаслідок атаки герой втрачає усе своє здоров'я, він помирає, і гра завершується поразкою гравця. Однак, якщо герой вижив після атаки монстрів, почніть новий хід з фази енергії. Якщо ваш герой убив усіх монстрів на рівні, він може перепочити і відновити сили, перш ніж спуститися глибше в підземелля. Тож після проходження рівня ви можете або покращити одне вміння, збільшивши його показник на одиницю, перевернувши відповідний кубик, або повністю відновити здоров'я героя. Але ви не можете і відновити здоров'я, і покращити вміння одночасно. Під час приготувань до нового рівня переверніть карту і розмістіть її номером потрібного рівня внизу. Розмістіть кубик героя та кубики монстрів так, як указано на карті, і почніть новий хід із фази енергії. Убивши всіх трьох монстрів на рівні 12, ви перемагаєте у грі, і на вас чекає головний приз – скіпетр М'Ґаф-іна, який дасть вам абсолютну владу, можливість рятувати своє село, вбити злого брата, винайти ліки проти чуми. Словом, усе, що забажаєте. Однак це ще не все, адже щойно ви опануєте звичайні правила гри, можете вирушити у мандрівку підземеллям у ролі одного з персонажів – паладина, варвара, лучниці або чарівниці. Кожен фентезійний клас має особливе вміння, яким ви можете скористатись один раз за рівень, окрім варвара, вміння якого спрацьовує кожен хід. Наприклад, паладин дає змогу залишити один кубик енергії будь-якого вміння і не перекидати його під час фази енергії. А лучниця дозволяє покласти кубик енергії біля дальності атаки замість переміщення.
З іншими властивостями ви зможете самостійно ознайомитись у буклеті правил. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, яка гра про підземелля і монстрів вам найбільше подобається і чому. Поширюйте це відео друзям та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я буду вже з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом з Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!